Екс-голову «Нафтогазу» Ігоря Бакая звинувачують у занедбанні історичних замків і палаців Баден-Бадена. Колишній високопосадовець часів президентства Кучми придбав їх, проте обіцяних інвестицій так і не зробив. Про це йдеться в ексклюзивному розслідуванні наших колег з Deutsche Welle. І зараз на прямому зв'язку з нами кореспондентка Христина Ніколайчук. Отже, Христино, чи дійсно через Бакая занепадають замки і палаци у Баден-Бадені? Що вам вдалося дізнатися?
Вітаю, Наталю. Терпець урвався попередньому власникові баден-баденського готелю палацу Бюллергюе, німецькому мільярдерові Дитмару Гопу. Саме у нього три роки тому група інвесторів на чолі з Бакаєм викупила цей фешенебельний готель, що навіть має статус культурної пам'ятки особливого значення. Як стверджують юристи, Бакай з партнерами не доплатив попередньому власникові чотирнадцять мільйонів євро. Та обурює німців, мабуть, не стільки це, скільки той факт, що куплені Бакаєм історичні палаци і замки у Баден-Бадені занепадають. Йдеться не лише про історичний готель, але й про середньовічний замок Родик, а також про колишню штаб-квартиру французьких військ, з якої він хотів зробити елітне житло. За їхній ремонт, усупереч обіцянкам, так ніхто і не взявся. Припускають, що горе-інвестор просто прорахувався з астрономічними сумами, які необхідно вкласти в приведення цих будівель до пуття. Останньою краплею стало повідомлення про те, що два тижні тому, акурат на сторічний ювілей готелю Бюллергюе, у будівлі відключили світло за несплату. Якщо Бакай не погасить свого боргу перед Гопом, його визнають банкрутом. Готель виставлять на аукціон. Щоправда, вже нині експерти з ринку нерухомості кажуть, що знайти нового покупця для цього палацу буде вкрай складно, оскільки, на відміну від багатьох українських або російських олігархів чи арабських шейхів, німці, перш ніж щось купувати, спершу все ретельно прораховують. У випадку Бюллергюе лише поточні витрати на утримання об'єкта в належному стані перевищують мільйон євро на рік. Плюс ще близько ста мільйонів євро необхідних на модернізацію цієї споруди, аби в ній, приміром, знову можна було відкрити готель класу люкс. Другий і, мабуть, більш реальний варіант – Бакай таки погасить свій борг перед попереднім власником. Тоді формально до нього більше не буде претензії. А будівля, швидше за все, стоятиме без діла ще багато років, бо Бакай, судячи з усього, втратив до неї інтерес. Держава в цю ситуацію не може напряму втручатися, адже це приватна власність. І лише у випадках, коли пам'ятка справді опиниться під загрозою руйнації, Бакая можуть оштрафувати або зобов'язати провести якісь ремонтні роботи. У будь-якому випадку це вже нині можна з впевненістю сказати, що розв'язання цієї ситуації затягнеться не на один рік.